Книга Перша Самуїлова, глава тридцять перша. А филистимляни воювали з Ізраїлем, і побігли Ізраїлеві мужі перед филистимлянами і падали трупами на горі Ґілбоа. І догнали филистимляни Саула та його синів, і повбивали филистимляни Йонатана та Авінадава та Малкішуя Саулових синів. І став бій тяжкий для Саула, і його знайшли лучники, і він був дуже поранений тими лучниками. І сказав Саул до свого зброєноші: «Витягни меча свого і пробий мене ним, щоб не прийшли ці необрізані, і не попробили мене, і не знущалися надо мною». Та не хотів зброєноша, бо дуже боявся. Тоді взяв Саул меча та й упав на нього. І побачив зброєноша, що помер Саул, і впав і він на свого меча та помер із ним. І помер того дня Саул і троє синів його та зброєноша, також усі люди разом. А ізраїльтяни, що мешкали на тім боці долини й на тім боці Йордану, коли побачили, що повтікали ізраїльтяни, і що померли Саул та сини його, покидали ті міста й повтікали, а филистимляни поприходили й осілися в них. І сталося другого дня, і прийшли филистимляни, щоб пообдирати трупи, та й знайшли Саула та трьох синів його, що лежали на горі Ґілбоа. І вони стягли, стяли йому голову, і поздирали зброю його, і послали филистимські краї навколо, щоб сповістити в домах їхніх божків та народів. І вони поклали зброю його в домі Астарти, а тіло його прибили на мурі Бет-Шану. І почули мешканці Гілеадського Явешу про те, що филистимляни зробили Саулові, і встали всі хоробрі, і йшли всю ніч, і взяли Саулеве тіло та тіла синів його з муру Бет-Шану, і прийшли до Явешу та й спалили їх там. І взяли вони їхні кості, і поховали під тамариском в Явешу, та й постили сім днів. Амінь.